Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua. Сьогодні у нас чергова розпаковка. Сьогодні ми розпаковуємо не загублені посилки, а розпаковуємо вдруге вже посилку, яку мені на бартерній мові присилають зі Словаччини. Тож, все, що знаходиться в цій посилці, ви можете також придбати собі посилання на. Цю компанію на цих людей є в описі. Заходьте, пишіть їм та замовляйте продукти. Ну а я пропоную якось це все почати. Розпаковувати 45 кг вказано на коробці за об'ємом. Але фактична вага тут, звісно ж таки, менше. В додатку нової пошти було 29800. Чи насправді це так, чи ні, не знаю. Але кур'єрка мені прислала. Як ви бачите, такий у мене помічник є дуже вредний, якщо потрібно комусь забирайте, бо він мені діє вже дуже сильно на нерви. А я пропоную почати розпаковувати. Якщо мені, звісно, дадуть це зробити. Фух. Про цю компанію я розповідав попередній раз і наголошу про основні моменти зараз, поки розпаковую цю коробку. Що важливо, ви можете замовити практично все, що продається в Словаччині. О, і ще раз перевернемо. Отак от. О, тут якась кузата. Від техніки до одягу, а також, як ви вже зрозуміли, і продуктів. Адже саме продукти замовляв я. Я і попередній раз замовляв продукти, і цього разу замовив також їх. Але цього разу тут будуть не тільки продукти. Тільки обійшлась мені ця коробка, ви дізнаєтесь про це пізніше. Я обов'язково про це скажу в кінці відео. І перед тим, як почати нашу глобальну розпаковку, я наголошую, що посилання на цю компанію в описі. Тому, якщо ви хочете смаколиків, завітайте донор.